Всім привіт, пройшов п'яту хіміотерапію. Все класично, нудота страшна, апетиту нуль, води не хочеться пити, роздратований і слабкий. Надіюсь, я буду дивитися це відео, коли вже буду здоровий. Перший день після хіміотерапії. Почуваю себе good. День два після хіміотерапії. День три. Пухлина здулася, стала м'якенька. Нудить, пи***ць. Їсти не хочеш, пити не хочеш. Такое, шлунок не працює взагалі. Дерьмове відчуття. День чотири. Почуваю себе жахливо, страшно нудить, не хочеться не пити, не їсти, роздратований. Не знаю. Чотири дні мене потримали, покапали, такі марафони двадцятичотиригодинні, і потім відпустили, і вже знадобилося цього разу мені два тижні таких хороших, навіть трошки більше, щоб відновитися. Якось таке враження в мене заклалося, що з кожною хімією воно якось організм, здається, би мав легше відновлюватися, але якось він важче відновлюється, не знаю. Можливо, це цього разу тільки так. До речі, був я на відбірі крові для CAR-T. П'ять годин я лежав, не рухався. Мені ввели в дві руки такі величезні голки сімнадцятого діаметру. І ти лежиш і фізично не можеш зігнути руку, поворушитися, взяти банально телефон у руки. І лежиш, ти подрімаєш, думаєш. Не пам'ятаю, чи сказав, але в тому апараті була така спіралька зліва від мене, через яку циркулювала моя кров, і цей апарат тримав температуру мого тіла, щоб моя кров типу не застивала, а була температура тіла. І потім вона назад через... Як це відбувається, до речі, дуже цікаво, що через ліву руку кров, апарат кров забирає, пропускає через себе, вибирає білі кровинки, циркулює назад і заходить в праву руку. І так воно по колу. Таке, так роблять переливання, до речі, крові. Дуже така цікава штука. Я, до речі, зазняв, як виглядають ці палати такі, як вони облаштовані, де роблять переливання крові. Вони вибрали щось до двохсот міліграм моїх білих кровинок і це все відправили в Голландію. До речі, моя кров вже повернулася назад. Лікар мені телефонував і вже мене чекає. У мене ще є ряд процедур, і потім відразу я йду до нього і мене закривають на цілий місяць. Перед CAR-T мій лікар вирішив ще зробити мені лумбальну пункцію. Це така штука, коли роблять тобі прокол в районі поясниці і беруть з кістного мозку аналіз. Типу, щоб подивитися, як прогресує чи не прогресує, чи якось, можливо, воно змінилося хвороба.
І цього разу мені це зробили. Дуже страшні мігрені, головна біль. Воно звідси, з шиї і просто до лоба. Настільки болить, що ти не можеш просто сидіти, стояти, але коли лягаєш, то відразу на секунді все проходить. Типу таке, як нічого не болить. Але не можеш сидіти і стояти, якось так по-дебільному. І кожний раз потрошки-потрошки о, воно спадає біль, все менше і менше. До речі, ми читали, дуже радили пити багато кофеїну. Тобі ж я пив по три-чотири кави, кока-колу навіть пив, але щось воно мені не допомагало взагалі. І знеболююче. П'єш знеболююче, будь-яке, я пив декілька і взагалі не допомагає. Просто нуль ефекту. Не знаю. Такі дуже сильні болі. Але з кожним днем, днем, днем.
Ну здорово. Я прийшов, я, блядь, цього боявся, щоб ти поняв, мене зараз будуть брати кров із вени, це хуй. Але будуть брати із костного мозку. Це йоб. Я про це думав, думав, блядь, я думав, що принесе хуй. Так що зараз я ляжу на живіт, блядь, мені в'їбуть укол, на воно за- затерпне, воно ніхуя не затерпає, блядь. І потім вона засуне таку іголку, як хуй велику мені в спину і буде там ковирятися, так хуйо болить. Вона каже, розслабся, блядь, а я не можу на розслабитись, бо це пизда. Ну нічого. Наберу тебе, як це я переживу.
Лумбальна пункція. Взяли стілець, розвернули його, і я сів на нього і так зігнувся. І зверху на мене давила така міцна медсестра, а друга робила цей прокол. І одночасно вони кажуть, не рухайся, розслабся. І я такий сижу і думаю, що як не рухатися, розслабитися, це не можна, що ви говорите взагалі таку херню. І якось так. Зробили прокол, до речі, годинку лежиш на животі, через годинку перевертаєшся на спину, годинку теж лежиш і потім тебе відпускають. Потім приходиш додому і голова як починає, блядь, боліти, так аж болить і болить.